Так, ну що, всім привіт, будемо розпочинати. І це новий випуск. Це просто треш. Як ви знаєте, це Skoda Oktavia моя, і в неї зараз встановлені 15 диски з заводу оригінал. Але я хотів їх змінити на 16, на 17. Ну, я це не розробив, тому що зараз не до цього було. Але я роздивлявся якісь варіанти. Можливо, я б купив з резиною які варіанти дуже цікаві, а цей би продав би і трохи доклав би, і купив би прикольні диски. Але це я не робив. Чому? До сьогоднішнього дня зараз це розповім. Ну, давайте розпочнемо взагалі, чому я вирішив ці диски, цю резину змінювати. Ну, дивіться. Хоч і шиповочка непогана, але взагалі держака немає. Дорогу ця резина зимня взагалі не держить. Що ви зрозуміли, їду я на другій передачі приблизно 40 кілометрів. Антибукс вимикаю, газ даю і все, жопа несе мене по всій дорозі. Що ви розуміли, я шукав на OLX різні варіанти взагалі, і шістнашки, і сімнашки я розглядав. Але я тільки розглядав варіанти з резиною, тому що окремо диски купувати, окремо резину, ну це ну його нафіг, реально. Це така ціна, що взагалі зараз не актуальна. Тому що я розглядав шістнашки, сімнашки по Запоріжжю. Навіть почав розглядати по Україні, але ну такого цікавого нічого не знаходив. Але дивіться уважно, в мене є такий сусід, що підігнав мені шістнашки. Він підігнав мені шістнашки, зиму резину, реально непогана резина дуже, кататися і кататися, але є який нюанс. В одному колесі треба його запаяти, зробити. Будь ласка, пройдемо. Так. Стан цієї резини реально протектор непоганий, можна кататися і кататися, реально. А стан четвертого колеса, дивіться. Ну, бачите, треба його паяти. Все це зробиться, все це буду робити, але який нюанс. Цей хлопець віддає мені резину, і в цей день я умудряюсь купити собі диски. Так, ввечері я знаходжу диски дуже цікаві в Івано-Франківській, списуюсь повністю, хлопця перевіряю, кинь, говорю, мені, будь ласка, силочку свою на інстаграм, щоб я розумів, тому що зараз дуже багато кидав по предоплаті, він хотів 500 гривень на предоплату. Я дивлюся, диски реально непогані, просто топчик, що мені зайшли. Але я починаю роздивлятися, в описі нього вказано 200 баксів. Ну, 200 баксів це 8200. А на OLX так, подивитися, вказано 6 6700 или 6500. Я йому кажу, вибач, але яка ж ціна? Він каже, так, я бачу, OLX неправильно ставить, тому що курс Національного банку, він прив'язаний, трохи менше ставить ціну. Ви зрозуміли, ціна дисків вийшла там 8 з копійкою, плюс ще там доставка приблизно 600 гривень, і я на ці кошти вже якось не розраховував. Ну, я думаю, прикольні так диски, але з доставкою не дуже цікавий варіант би вийшов. Ну, я не розраховував на ці кошти. Я йому пишу, чуваче, ну дивись, я не розраховував на ці кошти, давай я добре обдумаю ще, і потім я з тобою зв'яжусь. Що він робить? Він пише мені, ну дивись, давай зробимо так, я піду тобі на зустріч, скину ще 20 доларів, і ти забираєш ці диски. І так, на доставку мені скидує. Я такий дивлюсь, ну, якщо він почав скидувати, треба ламати його до кінця. Юрій сидів, оператор зі мною, він каже, це бери, реально чудові диски, все, пушка-гонка. Я кажу, та ні, якщо почав скидати, нам треба ламати до кінця. Ну що робимо? Я торгуюсь, і ми зійшлися вже на 7 тисяч гривень. Ці диски мені виходять 7 тисяч гривень, плюс доставка. Але він каже, дивись, предоплата 500 гривень. Я кажу, так, ну добре, скинь мені, будь ласка, інстаграм свій, щоб як був він гарант, тому що зараз дуже багато кидав. Хоч і на OLX він з 2020 року цей хлопець, інші варіанти в нього є, статистика непогана, ну я якось підстрахувався. Він скинув мені інстаграм робочу ссылочку та свою лічну. Далі, я це йому скидаю 500 гривень, реально варіант непоганий. Зараз я вам таку фото вставлю цих дисків, як вони виглядали. Ну реально просто пушка, гонка. Мені дуже ці диски взагалі зійшлись. І мені виходить 7,5 диски. Резину мені підігнали, що мені потрібно? Четверту покришку зробити, відвести на пайку, запаяти таку маленьку дирочку запаяти, тому що латка не буде дуже добре тримати, треба його запаяти, вже домовився, буду вести на вихідних. Можливо, вже сьогодні хотів забрати диски, але, на жаль, зараз пропало світло. І як ви розумієте, нова пошта не буде працювати, тому що мені треба їх оглянути. Тому що наложеним платежем він мені вислав 6500, 500 гривень я йому на карту скинув, і плюс доставку мені треба оплатити. Ну, таке весела, дуже цікава історія. Побачимо, як вони будуть взагалі виглядати. Я надіюсь, що сьогодні заберу ці диски, але щось <laughs> надія в мене трохи угасає. Ну, будемо потрохи йти далі. Приодів трохи курточку, а то на вулиці нас похолодало, мінус 2 градуси, вже реально холодно.
І що? Зараз чекаємо, коли нова пошта світ запусте, коли вдома світ запуститься, поїдемо, реально заберемо ці прикольні диски. Я хочу два диски вже на резину обути та поставити наперед, показати, як воно взагалі буде прикольно виглядати, реально чи змінилося. Ну, реально буде змінюватися вид, але, на жаль, вони ще сірого кольору, світлого. Це я їх хочу покрасити в матовий чорний колір, але це я все буду робити влітку. Ще хочу перекрасити в мене золотісті супорта тут. Я хочу покрасити їх в салатовий колір, як я це робив на Volkswagen CC, можете переглянути. І тому що вони будуть дуже так симпатично виглядати з цим кольором кузова авто. Ну що, чекаємо <laughs> диски, можливо, сьогодні заберемо. Ну, я навіть думаю, сьогодні вже ні, чомусь така надія вже в мене. Ну, будемо чекати, можливо, завтра вже поїдемо та заберемо. Так, ну що, забрав я диски. Ці пушечки. Красота. Прямо ляпота виглядають. Зараз три диска поїду. Обую всю прекрасну резину, поставлю на автівку два колеса наперед. Побачимо, як буде вигляд мати автівка. Ну що, поїхали? Так, ну що, <clears throat> замінив я колесо. Пара-па-па-пам. Ну, реально кайфово виглядає. Просто я навіть не знаю, красити його чорний колір чи ні. На серебрянки взагалі дуже прикольно виглядає. Ну прям пувка гонка. Так, що мені треба зробити? Ступиця трохи більше на диску. Мені треба буде проставочку на ступицю пластмасову купити, щоб коли ставити, виставляти рівно. І далі мені заглушку сюди купити, тому що моя маленька з 15 радіусу. Ну, прикольно виглядає, дуже прям сильно. Ех, так, ще одну покришку на ремонті зараз зроблять і зніму, як взагалі буде все разом виглядати. Ну, реально прикольно. А от зараз я був трохи в шоці. Достаю я колеса, починаю їх відносити, але так на вагу це колесо важкіше. Взяв ваги для цікавленості, зараз поставлю. Так. 18, 18 та 1. Тобто 15 радіус, 18 кілограмів 100 грамів важить одне колесо. Тепер шістнашки. 16 радіус новий мій. Ой, зараз поставлю. Зараз. Так. Зараз, зараз, стоп.
Yeah, this little Debo 2 in the house. This shit goes out to them crooked ass white folks, not the cool white folks.
Damn,
And don't rob black folks. I'm out of here. Project Pat don't give a fuck.
Шістнашки легші, ніж п'ятнашки мої, що стояли. Що це зима, що це зима. Ну я в шоці, ну це не ковка. Ну це реально не ковка. Прикольно, прикольно. Ну ладно. Так, ну що, всім салют, на вулиці дуже прям похолодало, як ви бачите. Так, яка це пуля? Як ви бачите, встановили вже ми 16 диски на покришки. Ну, сочно, дуже-дуже смаколико. Прям реально пушка, ракета, петарда. Виглядає реально дуже кайфово, дуже симпотно виглядає. Виліт взагалі шикарний. Реально шикарний вигляд. Тепер я не знаю, чи варто їх красити в чорний колір, варто чи ні. Я думаю, можливо, його покрасити в чорний колір та супорта покрасити в салатовий. І буде такий цікавий вигляд мати, але це, якщо буде все робитися, це буде робитися тільки літом. Поки що це все взагалі не актуально. Ну, прикольно реально виглядає на цих дисках. І це, я не знаю, ковка, не ковка, але щось цікаве. Так, і що ми з вами ще зробили? Так, як ви пам'ятаєте, наша трубка. Вихлоп, типу. Ні, прикольно виглядає, реально прикольно дивиться. І значок. Так, нового емблема, нового зразка, як і спереді. Вона встановлена. Реально на цих дисках прикольна автівка виглядає. Так, ну що, сів я в автівку, тому що на вулиці реально сильно у нас холодно, я взагалі в шоці. Вночі було мінус 8, зараз мінус 7, а по факту дуже сильний вітер і кажеться, мабуть, мінус 12-13 градусів це точно. Так, ну що, я поставив диски, я взагалі дуже-дуже радий, що так все склалося, реально просто, нічого складного. Тепер свої чорні диски з резиною зимньою та в подарунок літню я опублікую на OLX, на своїй робочій страниці, наприклад, ЗП Барахолка, хто знає, опублікую та буду продавати. Продавати буду там 7 тисяч гривень за все, за комплект, за диски, за зимню резину, за літню резину. Це все я буду продавати, щоб недовго воно дуже сильно було на продажі. Так, ну що, я взагалі прям дуже радий. Реально диски мені взагалі дуже сподобались. Тільки буде така проблемка маленька вирішити, чи варто їх чорний колір красити і робити Зелені салатові супорта чи ні? Як ви думаєте, будь ласка, напишіть в коменти, тому що мені дуже буде цікава ваша думка, тому що я не знаю, чи варто робити це, чи не варто. Так, ну що, це відео підходить до кінця, як ви зрозуміли, тому що я в автівку сів, вже руки замерзли, просто капець. Будемо потроху закінчувати цей ролик. Я дякую, що хто дивився до кінця цей ролик. Дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримуйте мене лайком, підписуйтесь на мій канал. Ну що, до нових зустрічей!